Коли вишня одягає білу сукню, а яблуня пишний вінок, до нас приходить світле свято – День Матері. Це свято любові, поваги до наших матусь. Кожний з нас любить свою матусю, яка все зрозуміє, допоможе, пробачить і буде завжди любити нас, незважаючи ні на що. У світі мірою гідності людини вважається вдячність матері за життя, за всі її старання, за виховання дітей. Про матінку складено багато віршів, розповідей, пісень, написано багато картин. День матері України відзначають у другу неділю травня. У цей день діти вітають дорогих мам зі святом. Для них найкращі квіти, найщиріші побажання, найніжніші поцілунки.
Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найгарніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все сміхається мені. День такий приносять діти до матусь любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх за ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжки голубить, пестить, гладить, ніжно і любо пригортав до серденька. Ти моя найкраща ненько.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаї навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну рідну Україну.
Мама найкраща, мамочка єдина, щирі побажання від доней, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок, оце велике свято.
Руки мами найтепліші, як мені їх не любити, що до року мене вчить слово мама, ти кожен з нас це пам'ятає і шановує руками. Найтепліші руки можуть бути лише у мами.
Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам і дітям ти завжди потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом, їй зичимо щастя і здоров'я багато.
Ми мамку любимо найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти, щоб ласкою мами, як сонцем зігріти, могли ми весело й щасливо рости. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.